Ой на горі сніжок трусе.
Ой на горі сніжок трусе, тарара, ой на горі сніжок трусе.
Ой там козак коня пасе.
Ой там козак коня пасе, тарара, ой там козак коня пасе.
Шабелькою вогонь крише.
Шабелькою вогонь крише, тарара, шабелькою вогонь крише.
А в каструльці воду гріє.
А в кастрюльці воду гріє, тарара, а в кастрюльці воду гріє.
Свої рани промиває.
Свої рани промиває, тарара, свої рани промиває.
Ой ви рани кровавиє.
Ой ви рани кровавиє, тарара, ой ви рани кровавиє.
Чим ви рани рубаниє?
Чим ви рани рубаниє, тарара, чим ви рани рубаниє?
Шаблей гострой рубаниє.
Шаблей гострой рубаниє, тарара, шаблей гострой рубаниє.
Чим ви рани порваниє?
Чим ви рани порваниє, тарара, чим ви рани порваниє?
Кулей бистрой порваниє.
Кулей бистрой порваниє, тарара, кулей бистрой порваниє.
Ой на горі сніжок трусе.
Ой на горі сніжок трусе, тарара, ой на горі сніжок трусе.